До вашої уваги пропонується презентація до уроку виробничого навчання з професії кондитер. Модуль КНД 3.1.2 Приготування фаршів. Тема уроку: Приготування фаршів з капусти, з гороху, з грибів, з картоплі. Мета уроку – сформувати практичні уміння і навички з прийомів приготування фаршів, послідовності закладання продуктів для приготування фаршів, доведення до готовності за смаком фаршів, організація робочого місця, бездоганного виконання правил санітарії та гігієни, охорони праці по приготуванню фаршів. Тип уроку. Урок формування складних умінь. Вид уроку. Дистанційне навчання. Самостійна робота. На кожному уроку виробничого навчання перед початком виконання робіт проводиться інструктаж з охорони праці. Перед початком роботи необхідно перевірити заземлення, справність обладнання та інвентарю. Під час безпосереднього здійснення власних професійних обов'язків з метою уникнення травмувань на робочому місці та запобіганню нещасним випадкам кондитери мають чітко дотримуватися всіх інструкцій з охорони праці при роботі в кондитерському цеху. Наступне, що потрібно знати кожному кондитеру або кухарю, це правила санітарії та гігієни. Устаткування, що використовується при виробництві кондитерських виробів, піддають санітарній обробці відповідно до інструкції з його експлуатації. Усі виробничі приміщення мають бути обладнані умивальниками з підведеною холодною і гарячою водою через змішувачі. Увесь інвентар та внутрішньоцехова тара, що використовують у виготовленні кондитерських виробів, мають бути промарковані за найменуванням сировини або напівфабрикатів. Використання ємності без маркування, а також не у відповідності з ним забороняється. Всі працівники підприємств хлібопекарського і кондитерського виробництва повинні дотримуватися правил особистої гігієни, оскільки це є однією з основних умов, що попереджають бактеріальне забруднення готової продукції.
Також кожен працівник повинен правильно організувати своє робоче місце. Організація робочих місць, їх оснащення необхідним інвентарем і посудом, транспортними засобами протягом зміни повинні відповідати вимогам наукової організації праці й технологічним схемам виробництва. Інвентар повинен мати відповідне маркування. Після використання він ретельно обробляється і зберігається в спеціально призначеному місці. Для приготування фаршів і оздоблювальних напівфабрикатів встановлюють невелику плиту, м'ясорубку, розмелювальні пристосування, стіл. Перед початком приготування фаршів раджу вам ознайомитись з декількома корисними порадами. Пережарена і недосмажена цибуля неприємна на смак, а підсмажена до золотистого кольору має сильний і приємний аромат. Солити капусту до смаження, а також гарячою після смаження не можна, оскільки при цьому з неї виділяється сік, що підвищує вологість і відповідно знижує якість начинки. Картоплю не можна протирати охолодженою. В гарячому стані оклейстеризовані крохмальні зерна, що містяться в картоплі, еластичні й пружні, і при протиранні картоплі вони не пошкоджуються. Охолоджені крохмальні зерна стають твердими, при натисканні вони тріскаються і клейстер, що в них міститься, витікає назовні, надаючи картопляній масі синюватого відтінку і слизької консистенції. Наступні слайди знайомлять вас з технологією приготування фаршів з наведеними рецептурами. Фарш з картоплі, фарш гороховий, фарш з капусти, фарш грибний. І наостаннє пропоную вам перевірити свої знання в приготуванні фаршів відповідями на контрольні запитання.